Вітаю вас на каналі Інша Свідомість. Впевнений на всі сто, утримуючись, ні одна людина не здатна протриматись хоч скільки-то довше, ніж невеличкий термін, не маючи порядку з думками в голові. Та навіть якщо і здатна, толку від такого утримання не буде. А розмріяні у вашій голові бенефіти реалізуються хіба що на папері. Левова частка людей про цей порядок навіть не задумується, коли лише це одне здатне неймовірно повпливати на весь хід вашого шляху боротьби з порнозалежністю. Кажучи за це, розповім трохи зі свого досвіду. Лише зовсім нещодавно я міг просто займатися своєю рутинною працею, хоч вдома, хоч на роботі, а в свідомості тримати небезпечні думки. Інколи я просто дозволяв їм існувати, гадаючи, що вони не нанесуть мені великої шкоди. А інколи їх розкручував, плануючи накопичену енергію спалити на черговому тренуванні. Ну і, як правило, до тренування навіть не доходило, я зривався на тому ж дні. Єдиний вельми важливий урок, який я вивів зі свого досвіду, відчуття повного контролю над своїми хитливими думками – це відчуття мниме. Якщо ви даєте волю цим думкам в своїй голові, майте на увазі, що ви їм рано чи пізно програєте. Завжди пильнуйте, тому як навіть мимовільне заохочення думки в своїй голові може звести ваш результат до нуля. Часто в обговоренні цієї теми я використовую свою найбільш поширену аналогію щодо хитливих думок. Кожна така – це на вигляд тонкий пласт снігу, який можна стерти чобітком. Дві такі думки – це вже сніжок розміром з долонь. Ці думки приходять до вас регулярно, тож з цією регулярністю вже незадовго на вас летітиме лавина, яку ви спинити власноруч здатні вже не будете. Тож, маючи сили для боротьби супроти спокуси, боріться з нею ще на початку. Навіть якщо при перших думках ви не відчуваєте хоч найменш суттєвого впливу на свою свідомість чи на ваш гормональний фон, ви вже маєте чинити спротив. Просто уявіть собі ситуацію. Ви вже умовно на другому тижні утримання. Те, що ви досягли цього терміну, є вашим персональним чудом, бо раніше ви не могли толком триматися більше тижня. Ну, але так вийшло за тих чи інших обставин, що ось ви вже четвертий день сухо спокійно тримаєтеся. Але раптом вас починає вивертати від бажання взятися за телефон, пальцем вже тягнетеся до вкладки «Режим інкогніто». І ви як ніби знаєте, що маєте робити під час такої ломки, і це вам стовідсотково допоможе, в чому і ви впевнені, але не робите. Зриваєтеся і по новій. Чому? Насправді причин цьому є багацько.
Першочергово повторюю ідею минулого відео. Ви і не бажаєте. Це саме собою зрозуміло. Друга, ви толком до цієї ситуації не підготувалися. Розкриваючи тему, перший місяць вашого утримання ви зобов'язані так чи інакше реагувати на кожен свій наступний тригер. Припустимо, ви на початку утримання, лише перші дні. У вас промайнула думка і, здавалось б, зовсім невинна, але ви вже реагуєте на неї. Прокрутіть собі в голові ці слова або прошепотіть собі під ніс. Мені цього не треба. Ця залежність лише шкодить мені. Я більше не бажаю бути залежним від цієї річі. І за можливості змінюєте локацію свого перебування. Можете змінити позу, в якій ви зараз знаходитеся, сидіння на кріслі на лежання і тому подібне. Дуже ефективним в цьому також є фізичні вправи, що я особисто і роблю. Після цього ви просто повертаєтеся до справ, якими займалися, як ніби нічого і не було. Найважливіше з самого початку намагатися змінювати звичну лінію поведінки та стиль мислення. Це важливо саме по причині специфічної організації нашого мозку. Як описується багатьма теперішніми психотерапевтами, нейрони, які збуджуються одночасно, з'єднуються один з одним, створюючи такі собі нейронні магістралі, формуючи певну лінію поведінки людини за певних обставин. Як залежний, ви звикли постійно діяти за сценарієм сексуальне збудження, сайт з порновмістом і мокра салфетка, сформувавши сталий принцип дії. Чим довше ви залежні, тим більш нейронні шляхи, пов'язані з залежністю, у вас укріплені, і тим складніше їх переформатувати. Навіть якщо і так, не слід хвилюватися передчасно, тому як навіть якби вам було вже за сорок, стажем порнозалежності за десятиліття, нейронна пластичність вашого мозку надає можливість піддавати змінам звичні реакції на необхідні вам. Саме за рахунок цього ми маємо змогу нехитрими маніпуляціями змінити наші звички. Є важливий нюанс обговорюваної сьогодні теми – це методи боротьби. Яким чином ми боремося з нашою залежністю? Якого роду опір ви чините? Порада вам така. Якщо ви хочете побороти залежність лише ментальною боротьбою, мушу сказати, що ви швидко програєте в цій боротьбі. Залежність має тузи, які ніколи не матимете ви, і в боротьбі аргументами ви, безперечно, падете. Думки мають підсилену дію за рахунок гормонального впливу. Тож, якщо за зброю ви маєте лише силу думки, доповнюйте це будь-якими діями. Фізичні вправи в цьому вам допоможуть найкраще, особливо інтенсивне кардіо.
Якщо ви близькі до стану зриву, прикладіть всі ваші вольові на те, аби принаймні встати з ліжка та вдягнути кросівки. На інше потребуватиметься лише невеличкий поштовх. Але повірте, що вам не допоможе навіть це за умови, якщо ви спокушаєте себе поглядом. Чи коли-небудь ви розглядали анатомію хитливих думок, які приходили до вас? Що вони із себе представляють? Дам коротку, але ємну відповідь. Те, що ви фантазуєте в голові, це навіть ніякі не фантазії, а відображення вже раніше побачених образів. У випадку довгої залежності, в періоді від двох років та більше, ці образи міцно засіли в вашій голові. Чим більше ви споглядаєте в лапках, тим сильніше ви провокуєте свою свідомість на заохочення цього стиля мислення, тим самим добровільно схиляючи себе до сексуального збудження. Тож контроль над думками – це процес не односторонній, і на це можуть впливати всі перераховані вище фактори. Що найважливіше, завжди пильнуйте за своїм станом, відкидаючи зайву зарозумілість в своїх силах. Міцно тримайтеся своїх принципів, не відступаючи в сумнівах. Стійте непохитно, і рано чи пізно ви отримаєте обіцяну нагороду. Бо було сказано: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. І що не менш важливо, нехай всім мудрим життя судиться, а нерозумних судить життя.